Дрони прямісінько на Міллерово, на ворожий аеродром. Очевидці публікують купу відео. Хіба це той самий «Орешник»? Давайте вже разом будемо розбиратися. Зробимо це за мить, поки ж ви підпишіться на канал «Сейчас» і поїхали. На російський аеродром Міллерово, що в Ростовській області, сталася масована атака дронів. З вечора двадцять третього грудня про це писали телеграм-канали. В окрузі чулися стрілкотня і гупання. Російська регіональна влада стверджує, що за ніч було збито вісім Б П Л А, а потім ще чотири у Міллерівському та Тарасівському районах. Також пишуть, що пошкоджено будівлю Міллерівського козачого кадетського профтехнікуму, а на одній з вулиць внаслідок падіння уламків сталася пожежа. На цих палаючих кадрах, ймовірно, околиці Міллерового. Чому цьому об'єкту привертається така увага? Бо це стратегічне летовище у Ростовській області слугує базою для фронтової авіації, яка виконує задачі з підтримки російської піхоти, що діє на сході та півдні України. На тих кадрах, що публікують очевидці, видно сильні спалахи. Я б навіть сказала, потужне горіння. Телеграм-канали вже почали навіть закрадатися думками, мовляв, а може це по Ростовщині бахнули тим самим «Орешником»? Хоча є і інші, більш вірогідні, звісно ж, версії. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук натякає у римованій формі. Зацитую. «Від Таганрога до Ростова цікаво пролягла дорога і прокладає шлях Нептун та робить Путіну капут». Власне, такий маємо вірш, а висновки вже робіть самі. Що це за Нептун? Я думаю, всі так ми знаємо, тому натяк зловили. Бо ж Міноборони Р Ф точно не зізнається у правді. Там понавигадували купу звітів про збиття. З вечора понеділка про дев'ять збитих Б П Л А над Ростовською областю. А вже зранку вівторка пишуть про ще три Б П Л А над територією Ростовщини і один над територією Воронезької області за ніч. Не згадує відомство про Білгородщину. Велика доля ймовірності тому, що росіяни знову бомблять самі себе. Черговий факт. Нештатне схождення наводять пабліки. п'ятисоткілограмову авіабомбу пустив російський літак двадцять першого грудня в районі селища Розумне сімдесят один у Білгородському районі. Постраждалих та руйнувань нібито немає, додають вони у зведеннях. Ну і це не єдина неприємність для сусіда.
Біля берегів Іспанії затонуло вантажне судно Р Ф «Ursa Major», яке возило військову техніку. Маршрут пролягав із Петербурга до Владивостока, проходячи Гібралтарською протокою. Сама аварія сталася двадцять третього числа цього ж місяця, ну а причиною крушіння нібито був вибух у машинному відділенні судна. За словами капітана, цього разу судно перевозило порожні контейнери. Але аналітики дослідили. Ця бляшанка насправді перевозила до Владивостока люки для ядерного реактора атомного криголаму і ще два портові мобільні крани вантажопідйомністю до ста двадцяти тонн. Рятувальники доправили чотирнадцять членів екіпажу до порту іспанського місця Картахена. Ще двоє вважаються зниклими безвісти. Щось нетипове для загарбників відбувалося у тимчасово окупованому Маріуполі та під Енергодаром на Запоріжжі. Гриміло двадцять третього грудня, пізно ввечері, близько двадцять другої десять. За даними місцевого проросійського видання «Ріа Мелітополь», перший вибух був не такий потужний, як другий. За непідтвердженою інформацією, через фіксацію безпілотників велася робота П П О російських загарбників. Також вказується, що перед звуками оцих от бабахів приблизно за півгодини в районі міста було чути гул. Отже, чекаємо на деталі. А тим часом у непідконтрольному Бердянську підірвали автівку місцевого авторитета, окупаційного так званого голови ради міста. Йдеться про колаборанта та зрадника Василя Нечету. В якому він стані нині і чи саме він перебував у салоні авто, неясно. Тож ми будемо працювати над тим, аби з'ясувати подробиці і розказати вам у наступних випусках. А ви, шановні, будь ласка, підписуйтесь на канал «Сейчас», залишайте свої вподобайки, коментарі. І на цьому я вам дякую. Знову десятки шахедів летіли на Україну. Вибухи у Херсоні. Росіяни готувалися запустити по мирному населенню «Орєшнік». Але чи не блефує ворог, розповідаючи, що це новітня зброя? Все, що відомо на цю мить, тут і зараз на каналі «Сейчас». Наперед спасибі за підписку. Повітряна тривога у ніч на двадцять четверте грудня накривала більшість областей України, лунали сирени у Києві. Монітори попереджали про загрозу дронів із півночі десь о четвертій ранку. Згодом за півтори години повторно було оголошено небезпеку у столиці. У той же час по області теж була загроза, працювали сили П П О. Станом на ранок інформації про наслідки немає. Другу ніч поспіль гучно на Хмельниччині. Над регіоном знищили два шахеди. Глава ОВА Тюрін пише, що внаслідок атаки вибито вікно, пошкоджено дах в приватних будинках, гараж, автомобілі і господарське приміщення. Втім, звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило.
А це наслідки російського терору на Сумщині. І знову у біді винні злощасні шахеди. Удар дронами прийшовся по Кролевецькій громаді, пошкоджено будівлю тваринницької ферми, травмовано корів. Попередньо люди не постраждали, а ліквідація наслідків триває і досі, додає влада. У селі Камка на сусідній Чернігівщині впали уламки російського шахеда, пошкодивши два приватні будинки. Семенівську громаду противник обстріляв із мінометів. Прикордонники зафіксували тридцять три вибухи. Сім Б П Л А у ніч на вівторок збили над Дніпропетровщиною. І на цьому ворог не зупинився, обстрілював Нікопольщину з артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град». Цілив по району вночі і вранці, пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і автівка. На одній з локацій сталася пожежа. Також у Павлоградському районі внаслідок ворожої атаки понівечена лінія електропередач. Запоріжжя агресор теж не залишає спокою. Окупанти завдали дві сотні ударів по тринадцятьох населених пунктах області. І це лише за добу. Війська Р Ф здійснили тридцять чотири авіаудари, сімдесят дві атаки дронами та чотири обстріли Ер Ес Зе Ве. Зафіксовано дев'яносто артобстрілів. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, цілі. З самого ранку двадцять четвертого грудня у Херсоні чутно вибухи, поки пояснення, що сталося, немає. Тим часом глава регіону Прокудін сповістив трагічну новину. За добу, що минула через російську агресію, одна людина загинула, ще дві дістали поранення. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дев'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, господарчу споруду і приватний автомобіль. Перед вами результати роботи П П О по шахедах по всій території України. Отже, повітряні сили Зе Ес У підтвердили збиття тридцяти шести ударних Б П Л А із шістдесяти у межах Полтавської, Сумської, Харківської, Київської, Чернігівської, Запорізької, Дніпропетровської і Хмельницької областей. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені і не завдали жодних наслідків, а один станом на десяту ранку ще перебував у повітрі. Та не самими шахедами, кабами та артою щодня залякує противник мирне населення. Росіяни вже більше тижня ледь не щодня нагадують про свій «Орешник». Днем раніше, двадцять третього грудня, телеграм-канали писали про небезпеку запуску балістичної ракети із Капустиного Яру, але підтвердити це не змогли. Тим не менше, люди таки зреагували на попередження і почали ховатися в укриття. Багато кого небезпека застала у метро, тому підземку буквально паралізувало від кількості пасажирів.
Українці досі оговтуються від найпершого запуску «Орешника» по Дніпру, який стався вранці двадцять першого листопада. Однак за понад місяць після цієї атаки експерти виявили: зброя росіян аж ніяк не новітня, як вони там це собі розганяють. Профільне видання Defense Express доводить, що ракета виготовлена навіть до початку повномасштабного вторгнення. На уламках чітко видно серійний номер і дату виробництва – дванадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого. Тобто ракета, ймовірно, довгий час зберігалася на складі, перш ніж була використана для атаки. А її розробка могла початися ще в дві тисячі десятих роках, наголошують фахівці. Отже, експерти, що вивчають рештки ракети, нам зможуть ще багато деталей прояснити щодо того «Орешника», яким Путін лякає увесь світ. Але примітно, що навіть російські пропагандисти чекали на удар. Тому не варто нівелювати попередження, адже ворог цинічний і підступний. У нього навіть немає стопів на свята і немає нічого святого. Тому, будь ласка, шановні глядачі, бережіть себе і рідних. Не пропускайте важливих новин.